Музика, як невід'ємна складова корекційної методики з подолання вад мовлення, дає змогу виправляти у дітей мовленнєві дефекти природно і невимушено. В корекційно-розвитковій роботі з дітьми з особливими освітніми потребами важливу роль відіграє сумісна робота музичного керівника та вчителя-логопеда. Поєднання системи рухів, музичного тла та словникового наповнення сприяє адаптивності дітей, підвищує ефективність розвитку мовленнєвих функцій та досягнень корекційних і розвиткових цілей. Побудова такого типу взаємодії ґрунтується на наступних принципах: логопедизація музичної діяльності, спрямування музичної діяльності на мовленнєвий психофізичний розвиток дитини, формування музично-естетичних умінь та навичок, формування комунікативних загальнокультурних цінностей у дошкільників. Взаємодія музичного керівника та вчителя-логопеда здійснюється у двох напрямках – корекційно-розвитковому та інформаційно-консультативному. У ході загального обстеження дітей на початку навчального року спостерігаємо, що дітям з загальним порушенням мовлення важко дається спів, запам'ятовування текстів пісень. Діти недостатньо координують рухи з музикою та співами, не відтворюють ритму і мелодії пісні. Тому особливою точкою перетину в діяльності вчителя-логопеда і музичного керівника є рухове виховання. Практично кожне заняття з дітьми розпочинається вступними вправами чи вправами-розминками. А впродовж музичного заняття використовуються вправи з предметами, музично-ритмічні рухи, ігри з піснями та рухливі ігри, які спрямовані на координування рухів рук та ніг під час ходи чи бігу, формування правильної постави, засвоєння основних та імітаційних рухів, розвиток навичок руху в колективі та зорово-просторового орієнтування і обов'язково виховання швидкої реакції. Застосування ж музичного супроводу до цих вправ сприяє синхронізації рухів дітей, стимулює їх до рухової активності та виразності у діях, знімає емоційну та м'язову напруги. І тут музичний керівник може допомогти вчителю-логопедові визначити план зміни рухів відповідно до логіки розгортання музичного твору.
Сприймання музики розвантажить дошкільнят після музично-ритмічних рухів. Адже слухання музики є домінантною формою роботи на музичному занятті. Воно збагачує емоційну сферу дітей, розширює їх світогляд, розвиває діалогічне мовлення, збільшує словниковий запас, сприяє формуванню особистості в цілому. Тому важливо вслухатися в музику та обговорювати з дітьми почуте, даючи можливість висловитися дітям не тільки словами, але й емоціями та рухами. Вчитель-логопед, в свою чергу, має можливість, окрім формувати граматичну будову дитячого мовлення, збагачувати активний словник відповідно до теми твору. Підспівування та спів передбачають також застосування вправ для мовленнєвого дихання, мовних розминок, співаночок-розпівок для тренування периферичного відділу мовного апарату. Робота над голосом та артикуляцією дозволяє зробити його більш виразним, виховувати основні якості голосу, силу та висоту, поліпшити вимову за рахунок тренування ритміко-мелодійної сторони, темп, ритм, тембр, динаміка, і сприяє розвитку мовлення дітей, їхніх співочих навичок, поліпшує міміку, а також здійснює профілактичний вплив. Отож, спів є одним з найбільш дієвих інструментів корекції в розвитку мовлення, адже проспівування полегшує дітям вимову проблемних фонем, покращує дихання, розвиває артикуляцію, пам'ять, фонематичний слух, навички діалогічного мислення, комунікативність. Підготовча робота над піснями, які вчитель-логопед планує використати на логопедичних заняттях, може бути проведена на заняттях з музики. Адже правильне дихання, гарна дикція та гнучкість мімічних м'язів – це ключові компоненти співочої техніки. В свою чергу музичний керівник допоможе вчителю-логопедові правильно підібрати музику до вправ, зокрема на вивільнення у дітей скутості мімічних м'язів, на розвиток навичок дихання, створити нескладні мелодії до промовок, забавлянок, невеличких віршів на артикуляцію, які вчитель-логопед застосовуватиме у своїй корекційній роботі з дітьми. А гра на дитячих музичних інструментах є чи не найулюбленішим заняттям кожного дошкільняти. Малеча завжди із радістю відгукується на пропозицію познайомитись з новим музичним інструментом. Окрім відчуття задоволення при грі на бубнах, барабанах, металофонах, розвивається координація рухів. На дудочках, дзвіночках, металофонах, піаніно дрібна моторика пальців рук. На сопілках, тріолах, дудочках розвивається дихання. Інструментальна гра допомагає дітям розрізняти звуки в їх висотних та ритмічних співвідношеннях і в тембровому забарвленні. Також засвоїти різні спрямування мелодії – вгору, вниз.
В момент дитячого захоплення грою на музичних інструментах вчитель-логопед матиме змогу узгодити дії правої та лівої руки, формувати темпоритмічні відношення, долучити малюків до відтворення ритмічного малюнка. В усі вищевказані види музичної діяльності на заняттях в логопедичних групах так чи інакше додаються елементи логоритміки. Логоритміка – це система вправ, завдань та ігор, що поєднують в собі музику, рух та слово. Рух допомагає осмислити слово. Слово і музика організовують і регулюють рухову сферу дітей. Це активізує їх пізнавальну діяльність, емоційну сферу, допомагає адаптуватися до умов зовнішнього середовища. Тож спільні корекційні заняття обох спеціалістів з одного боку коригують порушені мовленнєві функції, а з іншого розвивають функціональні системи дитини – дихання, голос, артикуляційний апарат, довільну увагу в цілому, процеси запам'ятовування і відтворення мовленнєвого і рухового матеріалів. Можна виділити основні завдання, які стоять перед логопедом та музичним керівником під час проведення корекційно-розвиткових занять. Оздоровчі. Серед них зміцнення кістково-м'язового апарату, розвиток дихання, розвиток координації рухів і моторних функцій, формування правильної постави, ходи. Освітньо-виховні. Виховання і розвиток відчуття ритму, здатність відчувати в музиці і рухах ритмічність, формування здатності сприймати музичні образи, вдосконалення особистісних якостей, уміння співпрацювати з іншими дітьми у команді. Та корекційні. Розвиток мовленнєвого дихання, просодичних компонентів мовлення, артикуляційного апарату, розвитку фонематичного сприймання, граматичної будови мовлення і зв'язного мовлення. Для розв'язання цих завдань можна виділити форми спільної діяльності між двома спеціалістами, координоване планування спільної діяльності, обмін даними діагностики, спільне проведення тематичних інтегрованих занять, підсумкових занять, оформлення документації по взаємодії, підсумкова аналітична звітність, розваги та свята та форми взаємодії. План взаємодії вчителя-логопеда та музичного керівника на навчальний рік. Журнал взаємодії. Спільний підбір методичної літератури, посібників та репертуару. Участь вчителя-логопеда в підготовці та проведенні тематичних розваг, свят, відкритих занять.
оформлення карток мовленнєвих ігор, ігор зі словом тощо. Використання на музичних заняттях, святах та розвагах логопедичних співаночок, мовленнєвих ігор, логоритмічних вправ, пальчикової гімнастики, музично-ритмічних рухів зі співом, музикування, музично-дидактичних ігор, ігор з драматизацією, пісень, вокально-хорових напрацювань. Таким чином, інтеграція діяльності обох спеціалістів сприяє профілактиці мовних порушень і входить в корекційно-розвиткову роботу з виправлення вад мовлення.